Моя, не мовчи, будь сильною. Мамо, не плач, твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач, та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма, до дірок їх знов розривають кати, для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже скільки тіл поклали за волю діти твої. Життя несправедливе і складне, життя повно радощів і величезного горя, вся в ранах, побоїв, в величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай, Україно, ненько моя, не мовчи.